Напруга росте. Дрони знову в небі Європи. У Швеції безпілотники помітили поблизу головної бази військово-морських сил. У Німеччині – біля кордону з Данією. Аналітики роблять висновок. Росія збирає розвіддані та перевіряє ППО Альянсу. Тим часом Білорусь розмістила ракетний комплекс «Орешник». Підпишіться на канал «Сейчас». Далі про все детальніше. У ніч на 26 вересня над шведським архіпелагом Карлскруна було зафіксовано проліт щонайменше двох невідомих безпілотників. Це сталося поруч з головною базою військово-морських сил Швеції. Про інцидент повідомило медіа SVT. Очевидцями стали жителі островів Стуркьо та Тюркьо, які помітили проліт апаратів. Поліція розпочала провадження за статтями про порушення авіаційного законодавства та закону про охорону об'єктів. Слідство не виключає, що цей випадок може бути пов'язаний із нещодавніми подіями в Данії та Норвегії. Нагадаю, там прольоти дронів помітили над аеропортом Каструп. Водночас, за даними телерадіокомпанії NDR, невідомі безпілотники нещодавно з'явилися і в небі над землею Шлезвіг-Гольштейн на півночі Німеччини, неподалік кордону з Данією, де вже раніше фіксували дрони. На тлі частих інцидентів з безпілотниками у європейському повітряному просторі Інститут вивчення війни заявляє, Росія перевіряє протиповітряну оборону Північно-Атлантичного альянсу. Аналітики вважають, що Москва збирає розвідувальну інформацію, яку в майбутньому може використати у потенційному конфлікті з НАТО. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, посилаючись на дані розвідки, зазначив, що Росія може використовувати танкери як платформи для запуску та управління безпілотниками по Європі. Він додав, що обговорив питання дронів з прем'єр-міністром Данії. Очевидно, всі ці інциденти з дронами не були випадковими. Росія намагається переробити Європу під себе, під своє уявлення про життя. Таке уявлення не сподобається жодному європейцю, окрім тих, кого Росія корумпувала. Тому протидія необхідна, заявив Зеленський. На тлі численних провокацій офіційна Москва традиційно відхрещується від своєї причетності, видає порцію маячні та вдається до погроз. Представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова видала чергову фантазію Кремля. Вона заявила, що нібито Україна планує використати російські безпілотники, оснастити їх вибухівкою, запустити по транспортних хабах НАТО в Польщі та Румунії, а потім почати так звану дезінформаційну кампанію, аби звинуватити у всьому Москву та розв'язати війну Росії та Альянсу. Тільки послухайте це, цитую слова Захарової. Якщо ця інформація підтвердиться, як зазначають автори, ми повинні визнати, ніколи в сучасності Європа не була так близько до початку Третьої світової війни. Кінець цитати. Водночас міністр закордонних справ Білорусі заявив про розміщення на території країни ракетного комплексу під назвою «Орєшнік». Каже, мовляв, це рішення прийнято вимушено і є суто оборонним. Тим часом ЗМІ дізнались, для чого очільник Пентагону збирає сотні генералів. Все для обговорення теми етосу воїна. Про це повідомила газета Washington Post, посилаючись на власні джерела. Розпорядження видали без пояснення причин. Це спричинило поспішну організацію поїздок і розміщення сотень офіцерів та їхніх помічників. Виступ Гегсета, за інформацією видання, триватиме менше однієї години.
У новому звіті Інституту вивчення війни йдеться: українські війська нещодавно просунулися на тактичному векторі Костянтинівка-Дружківка на Донеччині. Наші воїни звільнили на цій ділянці один населений пункт. Аналітики наголошують, 26 вересня російські джерела самі повідомили, що їхні окупанти відійшли з Плещіївки. Це село розташоване на південний схід від Костянтинівки. За оцінкою фахівців, це означає, що, ймовірно, село знову під контролем України. Тим часом цікава ситуація трапилась на Лиманському напрямку. Оператори підрозділу Державної прикордонної служби України «Фенікс» керували безпілотником «Вампайр». Вночі вони помітили окупанта у цивільному одязі. Щоби переконатися, хто це, військові скинули йому пляшку води та записку. З'ясувалося, перед ними ворожий штурмовик, який хотів здатися. Безпілотником його провели до українських позицій. Паралельно вдало працюють українські оператори важких ударних безпілотників із 412-го окремого полку безпілотних систем «Немесіс». Вони оприлюднили відео знищення складів боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів противника. А автори каналу «Соняшник» показали наслідки авіаудару по трьох гарматах ворога. Тим часом, за офіційними даними Генерального штабу Збройних сил України, лише протягом минулої доби зафіксовано 186 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку відбулося 4 бої. На Торецькому напрямку ворог атакував 21 раз. На Покровському напрямку українські сили зупинили 62 штурмові дії агресора. У цей час цікаві дані публікує згаданий телеграм-канал українських авіаторів «Соняшник». Там розповіли про невдоволення в рядах російських пілотів. Коли у повітря піднімаються російські винищувачі Су-57, решта фронту завмирає. Ці борти буквально відганяють, зокрема Су-35, пишуть у дописі. І останні, у свою чергу, змушені дуже довго висіти у зонах очікування. У такі моменти і виникає у окупантів невдоволення. Тим часом докладніше про стан справ на різних напрямках пише військовий із позивним «Мучной». За його словами, на запорізькому векторі Полтавський плацдарм ситуація різко загострилася. Бої вже розгортаються безпосередньо на його підступах. Противник зі східного флангу намагається увійти у сам укріпрайон, тестуючи нашу оборону лобовими заходами. Одночасно ворог пробує діяти хитріше, заходить з північного сходу, щоб взяти укріплення в обхід і створити загрозу відрізання від району Охотничого, каже він. Водночас на Великомихайлівському спрямуванні Дніпропетровської області ворог помітно наростив темпи та ресурси. Це видно не тільки по його тактичних просуваннях і розширенню сірої зони, а й по інтенсивності ударів по наших позиціях. Артилерія і авіація роблять портрет поля важчим для наших бійців, каже Мучной. Видання The Guardian попереджає, через тривалий блекаут на Запорізькій атомній електростанції можливий сценарій Фукусіми. Станція вже 3 доби працює без зовнішнього живлення. Усі системи охолодження та безпеки підтримуються лише дизельними генераторами, пишуть у матеріалі із посиланням на Міжнародне агентство з атомної енергії. Експерти наголошують, існує загроза, що охолоджувальні установки можуть вийти з ладу. Це означатиме неконтрольоване нагрівання ядерного палива. Після аварії на Фукусімі у 2011 році стрес-тести європейських регуляторів показали, АЕС має мати зовнішнє живлення протягом 72 годин.
Перевищення цього терміну ніколи не перевірялося. Важливо підкреслити, що на підконтрольній Україні території лінія електропередачі справна, але Росія навмисне не підключає станцію до енергопостачання. The Guardian нагадує, у Фукусімі землетрус магнітудою 9 балів зупинив реактори. Уже за кілька хвилин генератори вийшли з ладу. У результаті три реактори просто розплавилися. Небезпечну ситуацію коментує керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він підкреслює, що тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція вже четверту добу не отримує живлення від України та працює на внутрішніх генераторах. Далі цитую. Голова МАГАТЕ Гроссі каже про глибоку стурбованість, але просто відвідує Путіна вчора та називає зустріч хорошою. Лінія втрати електроенергії знаходиться на підконтрольній росіянам території. Росіяни нічого не роблять для відновлення зовнішнього живлення ЗАЕС. Вже навіть The Guardian не прямо припускає, що це частина плану по реінтеграції ЗАЕС в російські енергосистеми. Нагадаю, що незважаючи на такий стан справ, 25 вересня генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі зустрівся з диктатором Путіним. У соцмережі X він написав: «Своєчасний та важливий обмін думками з президентом Росії Путіним щодо ядерної енергетики, нерозповсюдження та проблем ядерної безпеки. Вдячний за підтримку неупередженої та професійної роботи». Нагадаю, що раніше Енергоатом зазначив, окупанти навмисне не підключають станцію до енергопостачання. Блекаут триває саме через дії ворога. Це створює критичну ситуацію, яка загрожує безпеці не лише України, а й країнам Європи. Йшлось в повідомленні відомства на другий день блекауту. Водночас 26 вересня інший інцидент зафіксувало МАГАТЕ. Російський безпілотник вибухнув за 800 метрів від південноукраїнської атомної електростанції. Спостерігалося ще 22 дрони поруч, деякі наближалися на відстань усього 500 метрів до станції. Сам об'єкт не постраждав, але пошкодження зафіксовані поблизу. Гучна заява українського журналіста Віталія Портникова. Він зазначив, цитую: «У лютому 2026 року почнеться велика війна. За умови, що українсько-російська війна до того часу не буде врегульована», каже він і додає, що це суха математична формула. Напруга зростає, адже випадки фіксації дронів над країнами Європи продовжуються. Наприклад, у Вільнюсі, столиці Литви, роботу аеропорту двічі довелося зупиняти через появу невідомих безпілотників. Про це повідомило медіа LRT. Поліція Вільнюського округу зафіксувала дрон 26 вересня о 19:17. На місці перевірки нічого не виявили. Минулого тижня невідомий безпілотник пролетів над гідроелектростанцією Валаяскоскі у Фінляндії, пишуть ЗМІ. Місцева поліція підтвердила цей факт на запит журналістів. Подробиці слідства поки не розголошуються. Важливо, що з серпня цього року усі електростанції Фінляндії офіційно оголошені зонами безпілотного польоту. Паралельно Міністерство оборони Данії підтвердило, що минулої ночі над кількома його об'єктами були помічені дрони. Міністерство оборони Данії може підтвердити, що минулої ночі на кількох об'єктах Міністерства оборони Данії було помічено безпілотники. Було задіяно кілька потужностей. Йдеться у заяві відомства. Дрони бачили, зокрема, над авіабазою Скридструп та у Ютландському драгунському полку.
Я ж бо нагадаю, що раніше російські МіГ-31 вдерлись до повітряного простору Естонії. Газета «Білд» повідомила, що країни НАТО розділилися у думках. У Східній та Північній Європі вважають цей інцидент навмисною провокацією Москви. У Німеччині та Південній і Західній Європі схиляються до версії про нібито помилку пілотів. Москва ж традиційно заперечує факт порушення повітряного простору, підігріваючи суперечки всередині НАТО, пише ЗМІ. The New York Times описує деталі ситуації. Каже, що винищувачі НАТО, які вилетіли для перехоплення російських бортів, наблизилися до них настільки близько, що змогли оцінити їхнє озброєння. Це були ракети класу повітря-повітря, а не бомби. За словами естонських чиновників, це свідчило про малу ймовірність атаки на цивільне населення. На тлі таких інцидентів країни Альянсу зміцнюють оборону. За інформацією видання Ілталехті, Швеція та Фінляндія сформували ударну бригаду на кордоні із Росією чисельністю від 4 до 5 тисяч військовослужбовців. Вона дислокується біля фінської Лапландії. У той самий час у Німеччині відбулися найбільші з часів холодної війни військові навчання Red Storm Bravo. Вони тривали з 25 по 27 вересня у Гамбурзі, другому за величиною місті країни. Участь у маневрах взяли сотні військових, пишуть медіа. Патріот вже прикриває небо. Володимир Зеленський підтвердив, ізраїльський комплекс «Патріот» уже місяць працює в Україні. Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Місяць працює. Дві системи «Патріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Патріот» я не буду казати, заявив президент під час брифінгу 27 вересня. Водночас глава держави зазначив, що наша країна передала Вашингтону усі свої запити та пропозиції щодо озброєння в межах великої угоди з продажу зброї. Далі цитую слова гаранта Української Конституції. Що стосується того, чого хоче Україна від Сполучених Штатів, все це є. Ми передали президенту Америки з деталями і ілюстраціями, чого хоче Україна. І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на 90 мільярдів доларів, але ми готові і до окремих договорів по окремих видах зброї, включаючи далекобійну, зазначив він. Втім, так і невідомо, чи просив Київ ракети «Томахок». Рухаємось далі. Президент Зеленський озвучив попередження російському ворогу. Якщо росіяни погрожують блекаутом у Києві, то в Кремлі мають знати, що буде блекаут в столиці Росії. Водночас Зеленський говорив і про російську дронову атаку по Польщі у ніч на 10 вересня. Він зазначив, тоді Москва випустила 92 безпілотники в бік Польщі. За його словами, більшість із них збили українські сили. Окремо президент торкнувся теми Угорщини та підкреслив, що Будапешт робить небезпечні для себе речі. Це дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я, в принципі, розумію, що. І вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі. Дуже небезпечні речі, передусім для себе, підкреслив він. Ішла мова і про Придністров'я. На думку Володимира Зеленського, якщо у Молдові на виборах здобудуть перемогу проросійські сили, то тут є ризики для всіх. Якщо політика Молдови зміниться і стане проросійською, тоді ці люди, які тихі, можуть бути гучними, бо кілька тисяч російських військових там є.
Глава України прокоментував і останні інциденти із дронами у країнах НАТО. За словами Зеленського, російський диктатор Путін уже здійснює перевірку Європи. Цитую: «Питання, що Путін не буде чекати закінчення війни в Україні. Він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає, який, але, безумовно, він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи захистити своє небо від сучасних дронів», пояснив український президент. Друзі, власні думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк під цим випуском.